В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її ведуча Вінтоняк Анастасія. Сьогодні я розповім вам про Закарпатську область. Закарпатська область найменша по кількості населення серед всіх інших областей нашої держави. На території Закарпаття проживають представники близько сімдесяти національностей. Географічний центр Європи знаходиться саме тут, у Закарпатті, поблизу селища Ділове Закарпатської області. Найбільш сніжний населений пункт Закарпаття – село Руська Мокра. Стійкий сніговий покрив лежить тут в середньому сто десять днів на рік. Це зумовлено специфікою розташування села серед гірських хребтів, які затіняють його територію від сонячних променів. Труфанець – найвищий природний водоспад Закарпаття. Висота водоспаду тридцять шість метрів. Розташований біля траси Ясіня-Рахів. Саме на території цього краю виготовили найбільшу трембіту України, а разом з тим, мабуть, і світу. Тільки уявіть, яким силачем потрібно бути, щоб хоча б підняти цей музичний інструмент завдовжки чотири метри. Чути гул від такої трембіти на десять кілометрів. Ось така чудова Закарпатська область. Всім бажаю гарного настрою та слава Україні!